Друзі, привіт! Ви на каналі Картель, мене звати Остап. Сьогоднішнє відео є не формат, ми його знімали на телефон, і тому в деяких моментах звук буде прям як жопа. Вибачте за це, я деколи вдівав звук, деколи не вдівав, деколи звук записувався просто на iPhone. В більшості випадків якраз звук записувався тільки на iPhone. Тому вибачте за такі незручності, а тепер ми йдемо до огляду ЗАЗ 968М. Друзі, привіт! Зараз ми ще не доїхали до автомобіля, який ми будемо сьогодні знімати. Здоров! Зараз ми вам покажемо, він буде справа. З самого ранку ми приїхали, тому що, як каже правило, для того, щоб зняти ту машину, її перше треба відремонтувати. Знімай справа. Диви. Заховався за мотоблоком. Чоткий, ні? Чорна лінія.
Меганчик, блядь.
<laughs> Тобі дурне в голові. Я казав, що ту машину для того, щоб зняти, треба її перше відремонтувати. О. Новенький. Тобто це замок від Жигуля. Від ВАЗ-2101. Він туди ідеально підходить. Так що йдемо. Будемо хімічити. Отак треба починати нормальні обзори. В чому причина? Якісь вандали взяли і розібрали замок, поламали. Тепер він ніби заводиться, а ніби і ні. Тому ми беремо. Так, і як би то визначити, як то стояло? Отак от. Так? Плюс-мінус. Тому ставимо так от. Знаєш, як ставити? Мені вчора розказували. Запихаєш на 90 градусів, натискаєш. Коли ти натиснув, ти вже можеш його і запхати. Ти його так от запихаєш. Щолк, замок поставлений. То так, якби хтось не знав. А тепер найцікавіше. Треба трошки розлягтись. О! О! Так. То отак от. Поняв. Ставимо перше дальнє. Звичайно, ми ж таким ніколи не займалися, але так як то просто контактна група, нічого важкого тут нема. Я таке саме на бусі роблю. Так. Зараз підемо за акумом і попробуємо, чи взагалі він зі стартера щось покрутить. Раз. І два. Є. То можна нахер. Все, йдемо за акумом. Все правильно, я акум не тим боком поставив. Так от.
Крикнеш, якщо що, я вогнегасник принесу.
Плюс червоний, все правильно, правильно. О, а то сюди.
О, тако. Диви. Ти будеш масу включати? А ти не знаєш де, але чекай.
Ти ж мені сказав.
Ти точно нажав масу? Так ти її не нажав, старий.
Як не нажав?
Ну що ти? Рухається щось?
О, стрілочка рухається бак.
О, а ну чекай. Ну давай зараз момент істини. Правда ж треба бензину залити, все решту, тому тут ми поки що закінчили. Включив салон, йдемо заливати бензин. Ну перед тим як щось робити, треба, по-перше, перевірити, чи в ньому є хоча б масло. Ну ні?
Ну, звісно.
Ні, ну я правий. Зараз кажуть, поїхали. Як на мене, воно там є. Все, є масло. Є. Так, нам би добре було тут горловина баку, то каністра, і тут буде. А ні, нормально. А тепер дивися охолодження. Про що думали Porsche в свій час, коли вони робили задньомоторну компоновку машини? Вони думали про те, як зробити охолодження, тому що водяним його не зробиш, тому що радіатор ніяк не буде обдуватися повітрям, то логічно. Тому тут продумана новітня система обдуву повітрям, тобто охолодження повітряне. І, до речі, він виведений на окремий тумблер, тому що він деколи не включається. Ну, але так все працює. Іди сюди! Старий! А ми ще щось можемо! Ми не просто виросли в тих телефонах.
Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають Луцьку. Перекупи з машинами впарять Луцьку, якщо ти не бував у Луцьку, Луцьку. Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають Луцьку. Перекупи з машинами впарять Луцьку, якщо ти не бував у Луцьку, Луцьку.
Передні колеса то ні. Але трошки розбавив.
Луцьку, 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 якщо ти не бував у Луцьку, Луцьку, у Луцьку, Луцьку, у Луцьку, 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 якщо ти не бував у Луцьку, Луцьку. В ньому прекрасно грає музика, що я обожнюю.
$5000 рівно.
Салон повністю не подертий, не порваний, не зачуханий, нічого.
Так то ми доїхали. <laughs> Я тобі скажу, ми доїхали навіть без втрат. Та, хтось може сказати, на що ви знущаєтесь зі старика? Що ви хочете тим доказати? А ми нічого не хочемо доказати. Знаєш, скільки коштує зараз Запорожець на авторія? Просто подивитися. $200. $200 в той момент, коли була куплений цей Запорожець ЗАЗ 968М, це було 5 тисяч гривень. Якщо ти за 5 тисяч гривень хочеш знайти якесь задоволення в автомобілях, в іншій марці ти того не знайдеш. Просто через те, що нема автомобілів на ходу за такий бюджет. Там в нього було зверху ще вкладено на той час, здається, чи 3, чи 4 тисячі гривень, тобто ще $150. І виходить, що машина коштує $350, але вона заводиться з салону, в неї є корба, хто знає, що таке корба, той розуміє. Вона може запускатися як із багажника, як і ззаду, а це компоновка мотору, як в Porsche. В неї ключ запалювання зліва, як в Porsche, і вся естетика автомобіля виглядає як Porsche. Та на лобовому склі в нас пише Mercedes. Колись хтось хотів з нього познущатися, і по документах він зелений. В цілому він класний. Та то, що ми доїхали, це його заслуга. От двері не закрилися. Зараз секунду закрию двері. О, треба трошки сили прикласти. Якби ми не поставили оці колеса, ми би доїхали трохи з меншим комфортом, тому що він би під оту горку, де була трава, він би вже не витягував, він би сюдою вже не їздив. Ті колеса тащать. Може, трошки поговоримо про двигун, але ми про нього нічого не знаємо, хоча треба відкрити капот, щоб він чуть-чуть остигав. Давай відкриємо. Раз, два і. Про двигун нема що говорити. Це карбюратор. Дехто з вас навіть не знає, що це таке. Така система вприску. Колишня, ще стара, ще радянська, ще хто-хто на ній їздив. Та він не дуже надійний. Ми його запускали, в нього треба перше залити бензин, потім прокачати отут оцею бензонасосом, оцею пружинкою підкачати, щоб бензин пішов в насос, потім, щоб воно все в карбюратор попало і в камеру горіння попало, і щоб горіло. Та, тільки того ніхто не робить, тому що не цікаво. А нам цікаво. Нам цікаво взяти автомобіль, який коштує загалом, якщо по сьогоднішньому курсу там 15 тисяч гривень, та, чи 12 тисяч гривень. І просто поїздити ним отак по полю. Його не шкода. Вже кажу, його не шкода. В нього є навіть отакі от жабрі, щоб охолоджувати. Бо мотор не має охолодження водяного, є тільки повітряне, але той вентилятор не працює. Що ми переконалися, <laughs> коли їхали сюди, і два рази він нагрівся.
Ну кайф, давай закриємо капот, тому що стояти за розумним виглядом біля капоту нема сенсу. Є сенс поговорити трошки про салон, тому що в салоні якраз і були найбільші вкладення. Якщо хтось з вас мав 968М, чи звичайний, чи будь-який інший запорожець, він знає, що залазити на задній ряд не дуже зручно. Пояснюю чому. Бач, водійська сидушка, вона є близько. І її треба відкидувати вперед, залазити назад, що зробили в нашому випадку. В нашому випадку ззаду є шикарний, великий диван. На нього ти поміщаєшся, ну це розмір Майбаху. Я тепер розумію, чому Mercedes на лобовому склі пише, тому що це розмір Майбаху. При тому самі сидіння, вони є перешиті, як передні, передні ще навіть в целофані. Ми знімемо целофан. Будемо знімати целофан розпаковку чи ні? Що кажеш?
Та як хочеш, Остап.
Та я думаю, що треба зняти, показати, як гарно це виглядає, дивись. Ну от крісло має вигляд. Ну от шарик з боулінгу теж був десь вкрад. Ой, більярд. Якби був з боулінгу, то він би тут не помішав. Ну от давайте від першого лиця. Руль, та руль має люфт. Ну, нічого страшного, є навіть спідометр, є показник топлива і є температура мотору. Працює з того всього тільки спідометр. Температура так чи так працює, а от показник датчика топлива не працює. Є попільничка, такий експрес-обзор, і є невеликий бардачок. В бардачку ключ від Passat, який тут не потрібен, і старий замок запалювання, контактна група, яку ми зняли, тому що вона була поламана. Ну і, звичайно, має бути ключ на 10, тому що без ключа на 10 нема що їхати на Запорожці кудись. До речі, ти знав, от допустим, тобі в ноги холодно, в тебе зима, та? І ти хочеш, щоб в ноги було тепліше. Береш і відкриваєш оцю от шторку. Дивись, чикс, і в тебе вже дує в ноги. Не хочеш? Закрив, і в тебе дефлектор в ноги не дує.
Там ще має бути дирка для рибалки.
Як Джеремі Кларксон показував. Давай перевіримо. Якщо вони ще то не зашили.
По-моєму, зашили тут.
По-моєму, зашили все. Абсолютно. Ну, будемо без дирки для рибалки. Я не знаю, як ми виживемо, але якось буде. Ну і кондиціонер, яким користувались наші діди. Раз і два. Шикарно. Я думаю, що нам треба пустити його по цьому полю і подивитися, як він буде їхати.
Коша підари пітьолок вас цілують і сосуть, а тоді струсів у щетку хуй метровий дістають. Баба з хуєм попалась мені, баба з хуєм, як у страшному сні, баба з хуєм, волнительний момент, баба з хуєм, і став я.
Я живий!
Check it out, check it out.
Сракодав, сракодав. Чекідав, чекідав. Я їбав. Ті гандони в Таїланді маскируючи піздець, і цички шикарні мають заєбательський попець. Ти се думаєш, що тьола, що її ти трахнеш раком, а воно само хуй тобі засуне в сраку. Баба з хуєм.
Де дорога?
Ібо.
Плюс-мінус тут. Йдем по приборах.
Йобаний в рот на.
І що? Яка твоя думка? Може вийдемо, перейдемося, подивимося, куди найкраще йдемо. Я бачив, так на офроуді роблять. То що, я даю назад, розганяюся. Тако головне в березу не вальнути, та?
Угу, і під березу тако сюди прилетіти.
План надійний, як швейцарський годинник.
Звісно.
Поїхали.
Полетіли.
Задня не хоче втикатися.
Як не хоче, ти не туди втикаєш. Якщо вам не було чути, він каже, що задня не хоче втикатися. Певно, поїде зразу вперед. <laughs>
Знаєш, зсередини це виглядає на відео взагалі ні про що. Але так от в реальному житті, коли зв'язок з рулем рівно -1, то ти відчуваєш всю суть того Жигуля. Запорожця, а не Жигуля.
Пацани, бля, сталася хуйня.
Оп, оп, потім от дорога в поле гарно.
Мене подруга наїбала як коня. Ніхера не сказала, бля, собака
Чи їдемо по накатанні?
Давай сюди поки.
Давай.
плешива. І пішла, відкрила візу в
Так.
Я думаю, що ми можемо навіть отако.
Іспанію. Паршиву, я сказав, була, бля, короче, всі приколи. Ти що, дурна, блядь, чи ти приколи? Я залишаюся на Україні, а ти, блядь, пиздуєш сраний я їбу і плачу на роботі хуя.
Оп, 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 о, о,
А ти так що вона жити, пиздячим сраку і різні варіанти.
о, болото. Таке ми любимо. Я валю.
Я без тебе загорати. Блядь, блядь, сука, блядь, сука, блядь, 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 сука, блядь, сука,
Все?
А вообще-то їжджай пизду до своїх арабів, замість тебе я сикну, блядь, свої баба. Навіть Києва і жерти не просе, не пиздять мої гроші, блядь, на нові колготи. Молода, красива, ніхуя не говорить, акуратно побрита.
Я тільки що подумав, що добре, що ми трошки дивимося. Ми би могли бути тут. Ні, без приколу, могли бути тут або отут. Води достатньо. Тут ми вже точно не витягнули. Але емоція. Це машина емоція. Це не машина для того, щоб їздити вам на роботу. Чи вам їздити з роботи дітей возити ні в якому разі, ніколи в житті. Це просто емоція, яка дає тобі ті відчуття, які би ти, може, ніколи не відчув від іншої машини, яка дає тобі ту волю. Тобто та воля, вона дається не просто, тому що свою машину, якою ти їздиш кожен день, ти так не зможеш загнати на болото. Ти не зможеш проїхати через ті кущі, що ми проїжджали. Тому що шкода, і мені шкода, і тобі шкода, і всім шкода. А запорожцю не шкода. Йому головне побільше газу, залив 10 літрів бензину на день і катаєшся півдня. Потім півдня, правда, він в сервісі має стояти, щоб його чуть-чуть перебирали, трамбльор, карбюратор, ну ти знаєш, про що я говорю. А так, в основному, це було класне відео. Ми зараз поїдемо його помиємо і покажемо вам, який він виглядає чистим. Бам!
Я народився в Гондурасі, місто Самбір біля Львова, і межі інших підарасів. Мені ся жило там хуйово. Ми всі ходили, блядь, до школи, Франка Івана учили. І як ніхто не догадався, що в моїй школі всі дебіли. Три, два, раз, раз, два, три. Першу
Друзі, дякую, що подивилися це відео. Ми попробували покайфувати. Ми просто хотіли потішитися. Я знав, що він є. Я бачив, як він їздив, але я ніколи ним не їздив. Я ніколи його сам не заводив. І коли я власнику сказав, що я його візьму покататися, він сказав: добре.
Зроби контактну групу, заведи, якось там ми його заводили, і їсть. Що я зробив правильно? Я ніч перед тим сидів в Ютубі, дивився. Як правило, якщо ви хочете зараз сказати, що це відео ні про що, та це відео ні про що. Ми просто покаталися, ми потішилися, ми хотіли показати вам ту атмосферу, яка є тут в ньому. Якщо ви хочете подивитися відео огляд на ЗАЗ 968М, будь ласка, вбивайте в Ютубі, там є люди, які більше знають про нього. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, який об'єм двигуна тут в нього стоїть. Я не знаю, скільки сил в нього було з заводу. І це не дуже потрібна мені інформація. Я просто знаю, що він їде. Я просто знаю, що в нього прямий вихлоп, який лякає людей. На християнах мішковина горить. Класно, прикольно, всі дивляться. Правда, дивляться, але з вказівним пальцем отак біля візка, але що зробимо? Деколи таке буває. Притому він не мертвий. Він був куплений за $200, вкладено ще 150, і можна вкладати і вкладати ще більше, більше і більше. Я думаю, я ніколи не просив когось щось, але якщо вам буде цікаво, ми його можемо викупити і робити в нього, я не знаю, що ми будемо в нього вкидувати. Мотор новий. Думаю, що ні, ще той їде. Може, ми пневму в нього вкинемо. Може, ми його занизимо на нижчі пружини, але тоді ми так по полю не зможемо поїздити. Може, ми щось з ним придумаємо, якщо вам ця двіжуха буде цікава. А так, відео реально знято на iPhone. Ціле відео, тому що ми просто хотіли відпочити. Такий live формат. Дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте українське, вірте в ЗСУ і до зустрічі!